Наталья, морская пехота! Я сейчас сяду за руль.
Under the streetlights, shadows dance, kicks on the pavement, life's tightrope stance. Concrete whispers, secrets in code. Lost in the echoes, the stories explode. It's the rhythm, it's the rhyme. Ticking clocks out of time. Street lights serenade, play it loud. Underneath the moon, no room for the crowd. It's the rhythm, it's the rhyme. Ticking clocks out of time. Street lights serenade, play it loud. Underneath the moon, no room for the crowd.
Друзяки, вітаю вас на каналчику Просто дев'яносто. Друзяки, зараз буде такий у нас обзорчик на лед лампочку. Це дуже гарний помічник, особливо на будівництві. Особливо, коли нічого ще не видно або недостатнє освітлення. Отже, зараз обзорчик у нас такий експронтом, буде все дуже швидко. На мою думку, для вас це буде корисно. І обов'язково приєднуйтесь до каналу Просто дев'яносто, залишайте свої коментарі під відео і залишайте свій драгоцінний для мене лайкосічок. Це для мене буде дуже-дуже корисно та приємно. А вам не важко. Поїхали!
Підпишись, просто дев'яносто в ютубі ставиш лайки, коментар, стопудово. Підпишись на канал, просто дев'яносто в ютубі ставиш лайки, коментар, стопудово.
Так, друзі, ось бачите, вже все підготував. Отже, розпаковка. Ось такий у нас довжелезний кабель три метра, як заявляє виробник. Сам лед фонарь, підставка до нього. І, як зазвичай, макулатурка. В принципі, це нам зараз не потрібно. Ось яка у нього упаковка, як виглядає. Нічого прям надзвичайного в цій упаковці немає. Ось, до речі, його назва ел пе двадцять, лед підсвічувач. Отже, зараз ми його швиденько розберемо.
Але перед цим я вам покажу, які тут є примочечки на ньому. Так, можемо побачити, це скло, маркування бренду, пластик. Доволі таки, я б сказав, дуже непоганий пластик. Дуже непоганий, я б навіть сказав. Дуже зручна ручка для переносу. Не якась барижна, я б навіть сказав. Така міцна. Що у нас позаду? Щоб під'єднати живлення, контакти, плюс-мінус земля. І, звичайно, контакти для акумулятора. Характеристики у нього шість тисяч кельвінів, вага його один кілограм сто сімдесят грам. Працює при температурі від мінус сорока до плюс сорока градусів. Ну, це рекомендовані показники.
Підпишись, просто дев'яносто в ютубі, ставиш лайки, коментар, стопудово. Підпишись на канал, просто дев'яносто в ютубі, ставиш лайки, коментар, стопудово.
Тримачі, також з гарного пластику. Виріб, ну я б сказав, дуже непогано, дуже непоганої якості. Такий в руках відчувається реально монолітно. Ніяких лишніх сторонніх звуків я не чую на ньому. Зараз ми його швиденько зберемо. Так, друзі, ніяка це не складна процедура. У нас є барашек і є підставка до нього. В підставці вже є різьба, в яку він вкручується. Ось таким чином це все діло виглядає. Ось такий у нас малюк. Так, друзі, ну, акумулятор до нього підходить будь-який від самого виробника ProCraft. Ось у мене такий. Нічого в ньому особливого нема. Заряджений повністю, тож був вперед. Просто, зручно. Ну що, давайте вмикаємо.
Ну, я вам скажу, зараз на максимум увімкнув. Тут можна регулювати. Це максимум, мінімум. Це у нас вимкнутий. Це мінімум. Це середина. І це максимум.
Підпишись, просто дев'яносто в ютубі, ставиш лайки, коментар, стопудово. Підпишись на канал, просто дев'яносто в ютубі, ставиш лайки, коментар, стопудово.
Так, ну що, від'єднав я акумулятор. Давайте тепер спробуємо під'єднати з кабелем. Вологозахист ай пі двадцять. Ну, фіксується добре, нічого ніде не випадає. Опа. Ага. Від мережі він одразу вмикається на максимум. Навіть якщо положення вимкнутий. Цікаво, чому так, але в принципі це не заважає. А ніяк. Ну, світить доволі таки непогано. Це при тому, що на вулиці день. Світло. Друзі, а я вам подякував за перегляд мого відео. З вами був Просто дев'яносто. Я з вами завжди на зв'язочку. Підписуємося на каналчик, залишаємо свої коментарі і лайкосики. Всім бобра!
Мій канал на мові соловіні, просто дев'яносто, як на бровах іній. Відео тут про життя і трошки більше. Підписка та лайк — це вже рівень вище. Дивись мої відоси про стіни відкоси. Дивись, як сонце сяє через вікна і скоси. Тут відоси на мові соловіні, канал просто дев'яносто, про будинок мрії. Будинок мрії.